Пам'ятаєте, я якось недавно, після того, як розпочалася масова атака на мене з е, телеграм-каналу Вероніки Радзивілюк з Польщі, е, спільно з Інесою Фіроніною, депутатшою Бориспільської міської ради, яка в Одесі там клянче гроші, типа на собачок. Е, Я тоді сказав, що <clears throat> не ви перші, не ви останні ллєте на мене бруд. Ну, дивіться, щоб ви цим говном і не захлібнулися. І я запропонував таку гру. Брехня і правда. Або, як то кажуть, шах і мат. Сидять ці дві чучундри в новоствореному телеграм-каналі, викладають відосики начебто Гурівця, начебто Сокола, начебто з СІЗО. І ніхто не задається питанням, як так е, ув'язнений гурівець, якого так тримає система, ізолює від суспільства, може спокійно собі, як на кіностудії, знімати відосики, давати по полтора часа інтерв'ю Вероніки цій Радзивілюк. І до сих пір система не прийшла і не забрала в нього мобільний телефон. Ну, то таке діло. Але ж, коли в людей немає нічого святого, то вони готові йти на все. Так вони використовують, знову ж таки, тему піднімають по дітям з Бучі, по бучачкам і по Вані. Хвіст і в гриву розписують, як вони, як їм болить за цю родину, як вони е, дуже розчаровані тим, що я, оказується, всю допомогу фінансову і матеріальну е, адресовану їм крав собі. Як вони тепер тільки напряму будуть допомагати, вони вже взяли в нього телефон, розписали всю його подноготню, хто де з ким живе, які діти куди уїхали. І Вероніка і Інеса розказують людям, що тепер ми будемо ними займатися, так що кидайте нам гроші. Ну, по-перше, Веронічка і Інеса, е, так ніхто ж до нього й не позвонив, окрім того случая позавчорашнього, коли ви на крису його записали. Е, по-перше. По-друге, поки ви на ньому піаритесь <clears throat> і розказуєте, як вам болить, я, як і рік тому, продовжую цій родині допомагати. Тому що, коли в них є питання...
Алло, да, кум?
Да, прийшла денюжка?
Да, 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 спасибо, дякую, куме.
Я... Все, я підписав Оскер кум. Все, давай, обняв кум.
Да, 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 я увидел, да, добре, дякую тобі, дякую.
Давай. Я продовжую підтримувати цю родину. Я змушений тепер вже телефонувати, щоб ви чули про це, що я ваші кошти е, розподіляю по совісті, по людським запитам і як голова благодійного фонду е, розподіляю по тим нуждам першо, типу, першостепенним, скажімо так, першочерговим, е, які потребують допомоги. Тому, поки ви е, піклуєтесь і турбуєтесь про цю родину на словах, використовуючи все тот же ж піздьош, я це роблю спокійно, як робив і до цього, як робив і рік назад. Де ви тоді були, я не знаю, коли я їм і з житлом вирішив питання, і багато яких проблем їм вирішив. А тепер ви вирішили їм допомагати напряму. Так допомагайте. Чого ж ви йому тепер не дзвоните, коли він вчора вже зі мною зняв відео вдома, е- заявивши про те, що вся інформація, яку про нього пише і Вероніка, і Інеса, не відповідає дійсності. Дівочки, шах і мат. Вам не вдасться спіймати мене на брехні в той час, коли ви самі її ізригаєте на мене. А суспільство сьогодні о двадцять другій годині дізнається, бо я тільки сьогодні все узнав, що ж таке произошло з Веронікою і з Інесою, і з іншими особами, які так різко почали масово атакувати мене і образами, і погрозами. І вам, у вас нема нічого святого, ви в своєму телеграм-каналі зараз людей просто звели лбами. Так от сьогодні о двадцять другій годині в прямому ефірі Ютуба я вам розповім нарешті, що це за спецоперація така, для чого вона і для кого вона, і за скільки вона. Дякую всім. До вечора. І дякую за довіру. Кожна ваша копійка мною звітується.